Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Серед всіх новин, які зараз є в нас в засобах масової інформації, сама світла, сама добра, сама прекрасна і свята новина — це за сьогоднішній день о Бабі. Пам'ятаю, років 10 назад ми приїжджали сюди, був маленький храмик такий тимчасовий, і ми освячали фундамент. І люди з такою надією трудилися і дивилися, священник, парафіальна рада, дяки, що коли наступить цей момент, коли архієрей приїде і освятить дім Божий, який, увага, ви подарували всемогутньому Богу. От пройшов цей час, і зараз ми поставили печатку, освятили святий престол і цей святий храм, де будуть звершуватися однині всі богослуження нашої Святої Православної Церкви. Тому в сьогоднішній день я хочу сердечно привітати вас, дорогий отець настоятель, отець Іоанн, привітати парафіальну раду, привітати шановних дяків наших. Так красиво співаєте. Мені здалося, що літургія за 5 хвилин пройшла. Дуже гарно співаєте, слажено, красиво. Хай Господь вас береже, вам здоров'я, кожній до 100 років співати тут на кліросі. А хораторам шановним до 100 трудитися в цьому святому храмі. Так от, храм Божий — це місце, де перебуває слово благодать Божа. А тепер при освяченні храму, слухайте уважно, ангел, хранитель храму, приставляється до цього Божого дому. Це в історії багато про це описується. І милостю Божою ангел однині буде охороняти цей святий храм. І літургії, які будуть служитися в цьому святому храмі, на освяченому престолі. Тому з самого початку богослуження ви чули, як священники забивали гвозді чотири в знак Голгофської жертви, два гвоздя в руку, два в ногу Спасителю. І так жертвенник той забивається на кутах чотири гвоздя. Єпископ помазує святим миром тим, яким один раз в житті помазують дитину або людину, яка приймає хрещення, після цього таїнства. Потім, як дитину пеленають в білий такий одяг, пов'язується такими спеціальними вірьовками і кладеться в середину під престол мощі святих мучеників. Без цього літургія не може совершатися. Якщо храм не освящений, тоді єпископ дає антимінс, на тому антимінсі теж мощі мучеників святих. В наш храм цей в престол вкладені мощі святого мученика Максима, який також буде покровителем цього святого храма і цієї громади нашої православної. Хто захоче, діти, може назвати сина Максимом, а покровитель буде тут в храмі. Одного разу прочитав дуже таку інтересну історію. В прошлому столітті був такий лікар англійський по імені Маркус. Раніше онкологію, рак, не лікували. Це неможливо було, люди помирали. Зараз є якесь лікування, є якась там допомога, яка є. Раніше цього не було. І цей Маркус, доктор, він перший винайшов метод лікування від раку, і тоді люди деякі залишалися живими, а раніше надії взагалі не було. Але була проблема в тому, що цей Маркус був атеїстом, він не вірив в Бога. І одного разу запросили його на конференцію десь там на другий край Англії. Він взяв машину свою, поїхав туди, але на середині дорозі в нього машина поламалася, заглохла, а був дуже сильний дощ, він весь промок. Був голодний, тому що десь в якомусь селі, такому глухому-глухому селі зупинилася його машина. Він не знав, що робити. До Бога він не взивав, тому що був невіруючою людиною. Ну, але поїзда не було, автобуси туди не їздили, конів тоді там в тому селі, дуже маленьке, бідненьке село, не було. Ну, йому нічого не лишалося, по телефону, телефонів тоді не було, щоб подзвонити. Він постукав в перший дом і попросився на ночлег і каже: будьте добрі, постійте, бо в мене машина поламалася, а мені треба було їхати, називаю там, чи в Лондон, чи куди там, на конференцію. Ну, а там жила вдовиця, жіночка зі своєю донькою. Ну, його прийняли, що було в них бідненько, накормили його. Але перед тим, як сісти їсти, вони почитали молитву.
А професор той Маркус каже: «А чому ви молитесь? Бога нема». А вони кажуть: «Не треба так казати, ви в нас в домі, ми віруючі люди, от в мене з дочкою дуже велика біда». А він каже: «А що ви, яка?» А він не каже, хто він є. <clears throat> «Яка з дочкою у вас біда?» А та вдовиця каже: «Дочка має рак, онкологію». І каже: «Ми зверталися до місцевих лікарів, вони кажуть, це неможливо. Єдина, ми просимо Бога день і ніч». Слухайте уважно. Мама каже: «Я ночами цілими молюся вже місяцями. Ми знаємо, що десь там <clears throat> є професор Маркус, який лікує рак. І ми молимося, не маємо грошей туди поїхати, не маємо грошей на лікування. Ну, але може би хтось такий знайшовся, щоб <clears throat> нас <clears throat> міг прийняти професор, хоча б порадив, як нам бути». Професор Маркус побліднів, сів і каже: «Все ж таки Бог є. Поламалася машина саме в цьому селі. Дома було декілька, я іменно в цей дом до вас прийшов. І ви молилися, мама, кожен день для того, щоб якось попасти до професора Маркуса». А він каже: «Я професор Маркус». Мама стала на коліна перед іконою, довго-довго плакала. І професор забрав ту дівчинку маленьку хвору і вилікував. Вона залишилася жива і здорова. І тоді він написав своїм всім там колегам, що є Бог на світі. Особим промислом, дивіться, він прислав мене в то глухе село для того, щоб спасти життя і дарувати мамі, вдовиці і її донечку. Тому в нас промисел Божий завжди діє на наше серце, на нашу душу. І ми з вами всі <clears throat> маємо можливість, переступавши порог храма, приблизитись до його святині. Останнє. Є такий фільм, я часто про нього згадую, він в 60-х роках випущений. Називається він «Покаяння». В 60-х роках такі не можна було випускати фільми, але випустили. Грузинський фільм. І в цьому фільмі мені запам'яталася одна така, епізод такий дуже інтересний, дуже інтересний. Дорога, город, невеличкий город, йде старенька бабка, на вигляд їй 80 десь років, можливо, більше. Вона в головному уборі, волосся сиве і стареньке скатується їй сюди на плечі.
В руках вона тримає чемодан, а за плечима в неї рюкзак. І видно, що ці речі тяжкі, і вона тихенечко піднімається і йде по дорозі по цій вулиці. І в домі на другому поверсі одна молода хозяйка, грузинка, миє вікна. І ця старенька, яка йшла по дорозі, питається: «Скажіть мені, будьте добрі, а ця вулиця, ця дорога веде до храму?» А жіночка каже: «Ні, це вулиця Валленберга, і вона не веде до храму». Слухайте відповідь жінки. А нащо потрібна ця дорога, якщо вона не веде до храму? Зачем ця дорога потрібна? Пожала плечима, здивувалася і пішла назад, вгору, з тим чемоданчиком, з тим рюкзаком. Так от в нашому житті багато є доріг. Хтось вчиться, хтось робить, хтось виховує, хтось навчається ще в школі, хтось працює вдома. Різні професії Господь дарував, бо якщо б ми одну професію мали всі, тоді би не було такої красоти Богом створеного світу. Але ці всі дороги, які в нас є, вони сводяться в одну дорогу, по якій ви всі, і ми теж, прийшли сюди, дорога, яка веде до храму. Ми прийшли сюди всі в храм для того, щоб помолитися всемогущому Творцю і Богу. Ми сьогодні молилися усердно за настоятеля, парафіяльну раду, вас, шановні, вас всіх, браті і сестри, щоб Господь милосердний був з нами, допоміг нам своєю милостю, кожен має своє прохання до Бога. А найбільше і перше прохання, ви чули, ми читали молитви спеціальні, щоб Господь дарував нам мир в нашій рідній українській державі і перемогу Збройних сил України над російським ворогом. Тому хай Господь милосердний дарує нам цю перемогу чим скорше, ми молимося, благаємо, просимо Господа, щоб Господь милосердний завжди був з нами. В сьогоднішній день я хочу щиро подякувати вам, отець Іоанне, привітати вас високою церковною нагородою, мітру, яку ви сьогодні отримали із по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого предстоятеля, і з рук керуючого архієрея. Вітаю вас. Сердечно вітаю шановних ораторів. Вам велика всім подяка за те, що в такий благолепний храм. Я вам скажу, що два кондиціонера є в кафедральному соборі в Мукачево і в Обаві.
Обично один маленький, а це такий красивий. Літом буде прохладно добре, а зимою, коли холодно, буде тепло. Спаси Господи вас, всіх, хто потрудився і зробив таку красоту. Розписувати храм будемо тихенько, не спіша. Храм теплий, молитися є де. Дивіться, красота і плитка, а іконостас настільки красивий, зроблений під дерево. Я дуже люблю такі іконостаси. Ікони красиві написано. Це просто дійсно райський уголочок, який ми з вами всі сьогодні освятили особою молитвою призивання Всесвятаго Духа. Я вдячний вам, дорогий отець благочинний, за те, що ви сьогодні прийшли розділити з нами цю велику радість торжества, всім отцям, священникам, які прибули на це торжество. Велика подяка вам, прихожанам цього святого храму, і низький вам поклін настоятелю, кураторам, шановному хору дяківському, вам, браті і сестри, за те, що кожен з вас приложив сюди свій труд. Але крім труда, ви приложили своє серце. Хтось пожертвою, хтось зробив благу і добру справу, хтось будував цей храм, хтось замітав в цьому храмі, хтось чічки красиві такі приніс, хтось дорожку зробив, владика приїхав. Це робиться не тому, що владика там якийсь, а ми повага до сану і того праздника, який сьогодні звершився в нашому святому храмі. Велика подяка всім вам, низький поклін, тому що і прихожанам, і гостям, які сьогодні прийшли. Хай Господь милосердний нас береже. Вам доброго здоров'я і милості Божої, і скоршої перемоги, щоб ми в любий час доби, в любий час суток могли почути сладчайший голос новин, що війна закінчилась перемогою Збройних сил України над ворогом. Милості Божія і Божого благословення від душі вам бажаю. Амінь. Тепер можна роздавати, що там, чоколаду.
Грамота видана Михайлу Михайловичу Звірик, благословення за старанні, труди на славу Святої Православної Церкви. Божою милостю Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський.
Де Раїда? Кого називаю, будьте добрі, підходьте. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос! Грамота видана Василю Гудачок з сім'єю у благословення за старання, труди на славу Святої Православної Церкви. Божою милостю Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, Аксіос. Грамота видана Олені Михайлівні Юраш, благословення за старанні труди на славу Святої Православної Церкви. Божою милістю Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Марині Михайлівні Соболь у благословення за старанні труди на славу Святої Православної Церкви.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Наталії Михайлівні Зовнич у благословення за старанні труди.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Марині Іванівні Кучинка у благословення за старанні труди.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Ярині Іванівні Гудачок у благословення за старанні труди.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Тетяні Василівні Кохан, благословення за старанні труди.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота видана Марії Михайлівні Ковбаска у благословення за старанні труди.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.